Я розумію, що ніхто не хоче платити більше податків. Це суперечить якби принципу, чому ти працюєш. Ти працюєш, щоб заробляти гроші, і ти працюєш не для того, щоб в тебе ці гроші забирали. Тому абсолютно розумію всіх, хто скаже, а чому я маю платити більше, переставати ставати ФОПом і так далі.
Угу.
Ну, тут є моральні аргументи про те, що це буде справедливо щодо тих, хто платить повну ставку, це буде допомагати державі, тому що нам потрібно багато фінансувати, багато грошей, щоб фінансувати Збройні сили. На деяких людей ці аргументи діють, і я знаю людей, які там сплачують повні податки, як незважаючи на те, що вони працюють як ФОПи.
Угу. Да. Продовжуючи тезу того, що в там Євросоюзі люди подають в суд на компанії, ось наші співробітники в Польщі, коли вони читають договори, вони завжди їх вичитують уважно, іноді в них є навіть юристи, які їх вичитують, коментують і іноді просять якісь правки внести.
Так. Угу. Угу.
В Україні таких випадків я не пригадую, не знаю, чи це добре чи погано, але це як факт, те, як це зараз працює.